Протягом року кількість онкологічних захворювань на Хмельниччині зросла на 12,5%. Це найвищий показник, який зафіксували за останні 15 років. Ми запитали хмельничан, якими причинами, на їх думку, можна пояснити стрімке розповсюдження хвороби.
Я думаю, що з екологією сам більше. І зараз вся їда, якби, ну, вона вирощується з хімією.
Харчування, звичайно. Що ще я думаю? Треба частіше оглядатись, ходити до лікаря. Це теж. Ну, я рахую, що ще після Чорнобиля.
З куривом і з горілкою.
Напевно, що довкілля шкідливе.
Ну, не знаю, екологія. Тільки екологія, машин куча появилася.
Онкологію викликає і харчування, екологія, спосіб життя. Ну, тут ніхто не застрахований. Я навіть не знаю, що це. Ну, потрібно щось, мабуть, що робити, якось слідкувати за своїм здоров'ям, раніше звертатись до лікарів.
Екологія і генетика.
Це і харчування дуже велике значення має. Правильне харчування. І так само стресові ситуації всякі бувають зараз. І так само повітря в нас, екологія в нас дуже забруднена. Ну так, вода.
Стресова ситуація. Що я можу сказати, самі ж знаєте. Все від нервів.
Екологія може.